Коли бог обману, злий штучний інтелект та курка хочуть розібрати світ на деталі, є лише один вихід. Месники мають зібратися у прямому сенсі цього слова і наваляти поганцям у новому екшені Лего Марвел's Avengers.
Халк наваляти.
Халк, Тор, Залізна Людина, Зірвиголова, Вендіго та Аркон. Тут стільки персонажів, що ти навіть не знав, що вони є у Марвел. І кожному роботи вистачить. Десь треба попрацювати кулаками, а десь головою. Та коли вражини обсядуть, доведеться об'єднувати вміння і діяти як одне ціле. Тільки так ти зможеш побороти зло і добряче повеселитися. Бажано при цьому розгепати Нью-Йорк та потоптати грядки на фермі Хокая. А якщо захочеться чогось більш похмурого, тобі у наступний свіжак у Ігронавтах.
Любий синку, я завжди думав, що залишу тобі у спадок безтурботне життя. Я підвів тебе. Ходили чутки, що під нашим маєтком є древні сили. Я вирішив докопатись до істини і випустив у світ те, чого не варто було випускати. Тож, схоже, мій спадок тобі – це довести справу до кінця і закрити портал із древнім злом.
Легко сказати «закрий портал», але його у цих підземеллях ще й знайти треба. І в цьому тобі допоможуть місцеві хрестоносці із мечами, монашки з булавами та навіть чумні лікарі із токсичними гранатами. Звісно, не безкоштовно. Усі вони мають унікальні риси, усі полюбляють золото та усі ще ті боягузи. І не дивно, адже від смертельних пасток та страхітливих чудовиськ у будь-кого можуть здати нерви. І тоді вже ніщо не врятує команду. Тож час від часу треба виходити із підземелля, щоб запастися їжею та смолоскипами. І, звісно, вправити мізки. Замість психолога – чарка у місцевій таверні чи курси самобичування в аббатстві. Тільки слідкуй, щоб ніхто не пропив усі гроші або не впав у релігійний фанатизм. Адже без повноцінної команди тобі ніколи не закрити потойбічний портал у захоплюючому квесті Darkest Dungeon. Та якщо після цього тобі закортить побути наодинці, наступний свіжак якраз для тебе. На що творець геніального платформеру Брейд може витратити 3 мільйона баксів та 6 років життя? Звісно, на свідка, тобто The Witness, неймовірно красиву головоломку, де панує логіка. Сюжет пряміший нікуди. Ти на острові, і тобі треба знайти з нього вихід. На цьому прямі закінчуються і починаються криві, якими ти з'єднуєш точки. Виглядає легко, але спробуй з'єднати не дві, а три точки на екрані або п'ять, причому у певній послідовності. Як впораєшся, зможеш трохи змінити Острів. А якщо ні, не засмучуйся, адже у тебе у розпорядженні повністю відкритий світ із купою інших ребусів, кожен із яких ще на крок наблизить тебе до порятунку. Тож, якщо ти хочеш перевірити свої розумові здібності, The Witness якраз для цього підійде. Що ж, Лего Марвел's Avengers, Darkest Dungeon та The Witness вже вийшли. А от наступна гра ще ні. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах. Ха-ха.